Та там теж хай паркуються.
Дівчата гарно приїжджають, вже плюс.
З'їжджаються, з'їжджаються. Європейська реєстрація.
Ну да. Ніхто з наших цих, що ми реєстрували, ніхто не приїхав.
А?
Ніхто не приїхав з тих, наші клієнти, що ми реєстрували.
А. Номера на похожі на українські. Болгарські.
Да, було. Та й польські теж є, там у них є Білосток такий, воєводство. У них стоїть В і, як вінницькі номера. <laughs> Один к одному.
На честь.